Доброго дня! Сьогодні до вашої уваги представляємо апарат фірми Samsung модель H S шістдесят та дві крутих технології S-Flow та Lumi Flow. Інструмент S-Flow дозволяє візуалізувати низькошвидкісний кровотік у мікроциркуляторному руслі досліджуваних структур, забезпечуючи тим самим більшу діагностичну точність у порівнянні з кольоровим доплером та звичайним енергетичним. Крім того, він пропонує кращу чутливість та кращу роздільну здатність і вищу частоту кадрів. Інструмент Lumi Flow використовує двохвимірну технологію, яка використовує інструмент постобробки, щоб надати зображенню трьохвимірний вигляд. Lumi Flow дозволяє закріпити зображення в режимі реального часу кольорового доплера і реконструювати об'ємну візуалізацію структури.